А як ви думаєте, чи можливо обігріти ваш будинок вот таким електрочайником? Звичайно так, стандартний чайник споживає 2-2,5 кВт електроенергії. І тепловий насос, чи повітря-вода, чи геотермальний тепловий насос, споживаючи 2,5 кВт електроенергії, може обігріти будинок площею до 160-180 квадратних метрів. Система з тепловим насосом не тільки обігріває ваш будинок, а в літній період вона здатна його охолоджувати, а ще круглий рік готувати для вас гарячу воду по самій вигідній ціні. У всіх склалась думка, що це дуже дорого, але на даний час підвод газу і ця жовта негарна труба через ваш двір коштує дорожче, ніж система з тепловим насосом. Тому, друзі, якщо ви хочете в себе в будинку мати ефективну систему опалення, охолодження і нагріву гарячої води, по посиланню в шапці цього профілю, консультація безкоштовна. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!